Вітаю, студію. Ми зараз знаходимося на Андріївському узвозі, і саме зараз починаються в Україні святкування Дня грузинської столиці. Це Тбілісі. Свято називається Тбілісоба. Воно починається сьогодні, прямо зараз, тут, на Андріївському узвозі, об 11 годині. Біля мене вже є посол Грузії. Поговоримо з ним, це Міхеїл Уклеба. Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, що для вас значить сьогоднішній день і це свято?
Вітаю всіх зі святом Тбілісоба. Вы знаете, что это праздник, исторический праздник, который проходит у нас в Тбилиси в октябре месяце, когда сбор винограда. И весь город и вся Грузия празднует. И мы уже четвертый год проводим в Киеве, здесь, на Подоле, на Андреевском спуске, который нам напоминает очень старый Тбилиси, вот этот праздник Тбилисоба. И приглашаем всех киевлян и гостей места посетить наш праздник, который будет 3-4.
Зараз в Україні триває війна, але Грузія є наш великий друг. Що говорять зараз в Грузії про війну і про Україну на міжнародній арені?
Украина и Грузия дружественные страны, плюс они стратегические партнеры, плюс мы очень, очень важные торгово-экономические партнеры. Грузия солидарна с Украиной в это непростое время, и мы желаем дружественному нам народу, миру, процветания европейского майбутнего.
Сьогодні буде багато грузинських представників також сьогодні тут на Андріївському спуску.
Сегодня здесь будут широко представлены рестораны, около 20 грузинских ресторанов, наши винные компании, будут мастер-классы, будут песни и танцы. Из Тбилиси приехал известный театральный квартет, и плюс будут и украинские ансамбли «Веревка», и другие ансамбли, и грузинские ансамбли диаспоры, и Бериэли будет выступать на сцене, и певцы наши. Так что будет весело.
Дякую, зі святом вас. Отже, студія, це посол Грузії в Україні Міхеїл Уклеба. Ви почули, що сьогодні Україна святкує День грузинської столиці. Ми знаходимося на Андріївському узвозі. Скажу ще раз, що починається він прямо зараз і закінчується о 8 годині. Тож запрошуємо гостей столиці і мешканців Києва. Студія.